Тож, на ваших екранах зараз нам виведуть стартові склади команд і епіцентра, і Миная. Отож, матч п'ятнадцятого туру. Ну і сьогодні він точно центральний, тому що зустрічається команда, яка посідає друге місце, і команда, яка посідає станом на зараз п'яте місце. Ось, ну і нам демонструють вболівальників епіцентру.
Та її оборону.
Вже традиційно ми бачимо цей банер.
Дякуємо Збройним силам України.
Дякуємо З С У.
Слава Україні!
Знаю, футболісти обох клубів також активно підтримують захисників та захисниць України. Поки ми були, вже розпочався у нас цей матч.
Бендера.
О, тоді епіцентр створив дуже багато моментів біля воріт Миная.
Дев'ятий Данило Кравчук.
От реалізувати не зміг, потім знову зробив ривочок, але зрозумів, що не наздогнати м'яч.
Четвертий арбітр Віталій Маляк з Хмельницького.
І зараз Мороз за боковою лінією. Ну, в групі А ще два матчі завтра відбудуться. Просто нагадаю, Поділля прийматиме Агробізнес, Подільське дербі. Ну, а Нива Тернопільська вдома зіграє з Прикарпаттям. Ці трансляції, безумовно, Діві Спорт. А зараз яка атака! Бендера пробиває гол! Іван Бендера на п'ятнадцятій хвилині відкриває рахунок. Я думаю, в нашому матчі має стати поцікавіше зараз. Давайте подивимось на повторі. Цей епізод. Ляшенко запустив Кравчука правим флангом. Той в один дотик. Передача на Миронюка, і там в боротьбі Миронюк, ну, не торкнувся м'яча, але м'яч полетів далі і, ну, походу, я так думаю, що все ж таки асист можна записати на Кравчука.
Гол у ворота Миная забив сімнадцятий номер Іван Бендера.
Перед ним Танчик, Ременяк поки що так знаходить партнера. І... А тут Ременяк знову пробивав, заблокували його удар. Міг Ременяк створити неабиякі проблеми кам'янець-подільській команді. Пасував на Матюшенка, передача на дальню стійку. Там набігав Рязанцев, але засильний пас. Задум був непоганий, насправді. Зону Кравчук наздоганяє м'яч. Чекає, чекає партнерів.
Бажаємо перемоги епіцентру.
Віддає! Тут, <coughs> мені здається, навіть не Бендера так пробивав. <coughs> Там могло бути навіть автогол міг бути. Сьогоднішній матч у епіцентра на матч більше. Залишається зараз яка передача на Ляшенка. Ляшенка, є в нього простір. Ляшенко пішов в обіграш, прибирає м'яч, пробиває. І тут який же ж момент. А тут пенальті? Так, це пенальті, друзі. Навіть з моєї коментаторської було видно цей епізод. І пенальті у ворота Минає. два нуль. два нуль, друзі. Данило Кравчук забиває свій восьмий гол у чемпіонаті.
Ми бачимо, побіг до лави запасних, до тренерів. Пообнімався з тренерами. Десь, це огляд того матчу. В центрі там було ну, маса моментів. А голів нуль. Сьогодні майже без моментів, а два голи є. І зараз в атаці Минай. Але Климець поставив там на досвіді, так би мовити, поставив спину Дмитроко і м'яч полетів за межі поля. В футболі так буває. Це і до того. І замість удару бачимо, м'яч пішов за межі поля. Тобто Матішенка у нас на полі, а зараз інший восьмий номер. Це Миронюк. З-під ноги тут Кравчук і Росол. Водить гру ліворуч на Бендеро. Бендера приймається м'яч одразу один дотик. Скидає Климцю. Климець. Бендера на Климця проходить цей пас. Климець прострілює. Там ніхто з його партнерів не зміг вставити голову і пробити по воротах. Але тим не менш аут. Аут для господарів. Білик. Демиденко головою прокинув вперед, там Запорожець чи Росол. Запорожець і рахунок три нуль! три нуль стає в матчі у Кам'янці-Подільському на п'ятдесят восьмій хвилині. Євген Запорожець. Ну і відзначимо, мабуть, Івана Демиденка. Саме його оця верхова гра. Передачу Білика, безумовно. От бачимо, яка зараз передача. Демиденко прокинув вперед і Запорожець, як в добрі молоді часи свої, маю на увазі. А на швидкості випередив все ж таки усі. Прострілює. Тут дуже небезпечно. Гунічев, Гунічев не дають йому можливість пробити. От лише зараз розвертається Ігор, пробиває, але не точно. Ну і, по суті, це перший такий удар у цій грі. Що немає там партнерів, кому відпасувати. Вирішив дочекатися. Зараз отримав від Танчика Ляшенка. Передача на Бендеру. Бендера пробиває гол! Іван Бендера після передачі Ляшенка. Ну, здорово зараз. Хорошу комбінацію розіграли кам'янчани. І шістдесят вісім хвилин позаду. Розгром минає в Кам'янці-Подільському. чотири нуль. чотири нуль настає рахунок. Бачимо, здорово тут зіграли Танчик і Ляшенка відзначаємо. І бачив, бачив зараз Ляшенка Бендеру, який відкривався.
І Бендера, Бендера, там Прокопчук набігає, Бендера зміщується під ліву ногу, розвертається. Що далі? Далі на Демиденко, ти пробиває! Вище воріт. Ну, зараз нас міг стати рахунок таким собі непристойним, я б сказав би, якби Демиденко влучив. Завершить цю частину чемпіонату. А зараз Беженар з м'ячем, Беженар. Демиденко в падінні пробиває повз ворота, але там, схоже, від Прокопчука м'яч пішов все ж таки. Ще одна гостра атака кам'янчан. І вже п'ятий кутовий. Напевно. А тут може бути дуже небезпечно. Ременяк. Ні, там Климець. Климець підчищає. Так, і не зміг він вирізати пас на Кристіна. Знову Закарпатці намагаються організувати атаку своєї команди. Бореться, намагається відібрати м'яч, йому це вдається. Демиденко, по суті, вихід віч-навіч. Демиденко, як же не точно пробиває і хапається за голову. Міг зараз Іван, я думаю, він дуже хотів би сьогодні забити колишнім одноклубникам. Але мега шанс зараз. Куди, куди поспішати зараз епіцентру? Все, лунає у нас фінальний свісток арбітра цього поєдинку, який сповіщає про те, що матч у Кам'янці-Подільському епіцентр Минай завершився з рахунком чотири нуль. Вітаємо команду з Кам'янця-Подільського. Ну і дякуємо обом клубам за сьогоднішній матч. І, безумовно, безмежна подяка Збройним силам України.
Матч команд першої ліги України «Епіцентр Минай».
Не забуваємо допомагати силам оборони.